Найбільший масований обстріл Херсона за час деокупації правобережжя. Так про події 20 грудня розповідає речник 124-ї бригади територіальної оборони морської піхоти Збройних сил України Сергій із позивним "Грибочок". Російська армія застосувала комбінований удар зі ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню. Під обстрілом були Херсон, Антонівка, Садове, Чорнобаївка та Степанівка.
По Херсону били в основному хаотично, аби створити ажіотаж, аби підняти служби, пожежників, рятувальників. У них, в принципі, це вийшло. Ми готові, в принципі, діяти при різних сценаріях. В принципі, ми це і показали. Завдячуючи нашим хлопцям і дівчатам, які тримають лінію оборони, завдячуючи нашим групам, ротам безпілотних літальних апаратів та нашій артилерії, ми вдало відбили ворожі спроби зайняти якісь позиції та провели контрбатарейну боротьбу.
Під час масованого обстрілу, розказує речник, російські диверсійно-розвідувальні групи намагалися прорватися на човнах до Херсона.
Також росіяни спробували зайняти деякі наші позиції. Спроби були на 100% провальними. Особовий склад наступальних груп був повністю знищений, також і декілька човнів.
Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.